Іноді кохані люди роблять вчинки, яким немає виправдань, а ми поспішаємо засудити їх, при цьому забуваючи про власні помилки. Про це йдеться у наступному вірші Юрія Прокопенка під назвою «Глибина прозріння», який для вас прочитає полковник запасу Збройних сил України, поет, член Національної спілки журналістів України та голова Вінницької міської організації Національної спілки письменників України. Зустрічаємо Андрій Стебелєв.
Спасибі. По-перше, вітання з книгою, а по-друге, Анна Ахматова казала, вірш справжній тільки тоді, коли в ньому є тайна. Цей вірш з тайною. Глибина прозріння. Хто я такий, щоб давати тобі оцінку? Хто я такий, щоб засуджувати тебе? Навіть якщо немає виправдань вчинку, навіть якщо кара Божа вже не мине. У кожного з нас є напівзабуті секрети, у кожного з нас ліхтарик під ковдрою, запечатані спочивають у шафі скелети, охороняються нашою совістю сонною. Я не збираюсь жбурляти в тебе каміння, я навіть не думаю брати його до рук. Твій ребе казав, що глибина прозріння залежить від перенесених нами мук. Я сам часом схожий на побитого звіра, що наодинці намагається вижити, а за дверима завжди чатує зневіра, щоб сьогодення з майбутнім спаплюжити. Хто я такий, щоб обіцяти тобі надію? Хто я такий, щоб тривожити твої сни? Навіть якщо я добре це робити вмію, навіть якщо осінь замість весни. Вітання з книгою, вітання всім жінкам.